Розглянемо, діти, вправу 207. У нас тут вправа має три завдання. Перше завдання – прочитати вголос слова, знайти пару слів, які різняться лише одним звуком. Читаємо слова. Гриб, гриб, флешка, жолудь, дзеркало, плоди, джаз, гава. Спочатку давайте знайдемо пару слів, які різняться одним лише звуком. І ми бачимо, що це слова гриб і гриб. В слові гриб дзвінкий Б, в слові гриб глухий П. Як бачимо, парні дзвінкий і глухий. Ось зверніть увагу на підказочку. Пам'ятаєте речення, в якому ховаються глухі? Усе це кафе, птах і чаша. І ось їхні пари. І ми бачимо Б, а парний глухий йому П. Друге завдання. У виділених словах потрібно замінити дзвінкі приголосні на парні їм глухі і записати, які ж слова утворилися. У нас виділені слова плоди, джаз, гава. Знаходимо у слові плоди дзвінкі приголосні. Ось підказка у вас є. Дзвінкі з, дз, г, б, д, г, дж, ж. І ми бачимо, що в цьому слові є дзвінкий приголосний Д. Який же йому парний глухий? Д, а парний дзвінкий йому Т. Замінимо Д на Т. І в нас з'явилося нове слово плоти, пліт. Це такий предмет, на якому можна перепливати річку. Джаз. Це вид музики. Джаз. І шукаємо, де у нас тут дзвінки. Підказка є. Дж. Ось у нас дзвінкий.
З теж у нас дзвінкий. Отже, в цьому слові два приголосних звуки і обидва дзвінкі. Який парний глухий до дзвінкого дж? Дивимося на підказку дж, ч. Отже, дж змінюємо на ч. А з парний с змінюємо на с. І у нас з'явилося нове слово час. Наступне гава. Дзвінкі у нас, дивимося в підказку, г, тільки г. А в у нас сонорний. Згадайте моє відеопояснення, я там називала сонорні. Тобто це ті приголосні, які не відносяться ні до глухих, ні до дзвінких, тому що в них переважає голос, а не шум. Парний дзвінкому г є глухий к. Замінимо його. І в нас з'явилося нове слово кава. Ось так поміркували, а ви в зошиті потім напишете ось так. Друге завдання. Ви запишете в зошитах вправа 207. Потім пишете, бо перше завдання ми зробили усно, а ось друге завдання можете підказку написати собі ще раз, вона не завадить. А потім пишете друге римським і записуєте ось такі пари, які ми замінили. Ось тут показали, а тут уже написали правильно і підкреслили ті приголосні і голосні, які ви замінили. Вони є парними. Д, Т, Дж, Ч, З, С, Г, К. Замінили. І в нас утворилися нові слова. Читаємо третє завдання. Випишіть з кожного слова та вимовте спочатку дзвінкі приголосні, потім глухі та інші. Тобто, пам'ятаєте, ми знаємо, що у нас є ще шиплячі ж, ч, ш, дж, губні б, п, в, м, ф з попереднього уроку та сонорні л, р, м, н, й, в.
Отже, робити ми будемо ось за таким зразком. Перше слово у нас гриб. Дзвінкі Г, Б, ось вони є в підказці Г, Б. Записуєте, записали слово, поставили дві крапки, записуєте дзв скорочено, обов'язково крапочку ставите дзвінкий. Якщо скорочуємо слово, ми ставимо крапку. Тире і виписали дзвінки Г, Б. Поставили крапку з комою. І в нас залишився ще один приголосний Р. Р у нас не відноситься ні до глухого, ні до дзвінкого, тому ми записуємо сонорний Р, а глухих приголосних в цьому слові немає. Але пам'ятаєте, виконуючи перше завдання, ми знаходили пару слів, які відрізняються тільки дзвінким і глухим. Гриб. Бачите? Тому записуємо наступне слово гриб. Що в нас тут буде? Записали слово. Як бачите, з нового рядочка, уже з маленької літери, тому що перше слово в нас було з великої, потім з маленької, бо після крапки з комою. Гриб, дві крапки. Дзвінкий у нас залишився один Г, а глухим П. Саме ним був замінений ось парний дзвінкий Б в попередньому слові. П. Ну, а сонорний теж ми будемо скорочено писати сон, це Р, так і залишився. Наступне слово флешка. І шукаємо спочатку дзвінки. А дзвінки ось у нас весь час перед очима підказка. І ми бачимо, що в цьому слові немає дзвінких, тому я написала дзв і поставила прочерк, крапку з комою. Далі є глухі. Глухі Ф, ось кафе, так? Ш, чаша, К, кафе знов ховається в цьому слові. Отже, дзвінких немає, глухі Ф, Ш, К. І залишається у нас ще один приголосний Л, який не відноситься ні до глухих, ні до дзвінких, він є сонорний. Наступне слово жолудь. Ну і я зразу, записуючи це слово, підкреслюю собі м'який знак. Пам'ятаєте з попереднього уроку, що якщо м'який знак стоїть після приголосних, то він або м'яким робить приголосний, якщо це Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Дз, Р, Або пом'якшує, якщо це інші приголосні, шиплячі, губні, г, к, х. Так от, я звернула увагу, що м'який знак стоїть після «д», а «д» у нас входить до того секретного речення, де ти з'їси ці лини. Отже, якщо після «д» стоїть м'який знак, то він буде у нас не твердим, а м'яким. Тепер виписуємо дзвінки. Дзвінки у нас знов підказка є Ж і приголосний Д. Уже не твердий Д якось тут, так? А м'який, бо після нього стоїть м'який знак. І також в цьому слові є сонорний Л. Наступне слово дзеркало. В слові дзеркало дзвінкими є звук дз, зверніть увагу, він один, тому ми одягаємо на нього таку шапочку. Це не д, з, а дз. Правильно вимовляємо дз. Ось він у нас в підказці є, так? Парний йому глухий ц, а дзвінкий дз. Глухий тут к, к, ось виписали глухий. І є два сонорних р, л. Наступне слово плоди. Дзвінкий д, глухий п, сонорний л. Джаз. В цьому слові обидва приголосні дзвінки. Дзвінкий дж, ось він у нас, так, і не забуваємо одягати таку шапочку на нього, цим самим ми показуємо, що це не д, ж, а дж. Дж. І дзвінкий з. Ось він у нас є тут. Наступне слово гава. Я прошу звернути увагу і розрізняти звук Г, він гортанний, десь там глибоко народжується, і Г, десь ближче сюди, у горлі, так, десь отут народжується Г, а Г глибше. Так от слово гава. Г у нас парний глухому К, він є дзвінкий, виписали. Глухих я тут не бачу, немає тут глухих, зате тут є В, він губний, сонорний В. Ось так виконується ця вправа. Переглянете відео і запишете красиво в зошит виконання цієї вправи.